Всем привет, вами, бабай бабай на норвите. И давид, я до тебя поползу. частина. Просто жалко, что да, тебе резать все. Короче, лети, забирай мене, там файтится воно. Можешь. Можешь их добыть, короче. Нам треба 10 20 кілів. Я зробив. заработаю. Короче, леса Матвія, дай. Ааа, пробуй. Агента на канале ми зробили 4 канал. <пев> ми зробили 5 хиліп, пацани І підписуйтесь на мой канал, підписуйтесь на Матвей Форт. На М... ой, на Матвей207. І в нього він там жорсткі відео, він веде про Fortnite, про... про Rocket League, про чек-інган якісь і такі якщо вам здесь таки цікаво, пишіть, якщо вам цікаво, симулятор, ви мені пишіть в коментарі і все. І ще одне ві зразу кажу. У нас є одне відео, там де я буду вести битва сеті. Якщо ви там, наприклад, набер пишете коментар, і я ви кажете там, наприклад, що він Короче, ютубе... За найкращий да. коментар ви участвуєте. Ні, за, за саме ви мені пишете там, не показує, я Подивіться моє переперечка. І там мене було все те, що вам треба. І там кажуть, що якщо ви вам треба зробити написати від одного там до, до сі когох я там подвійцяти відео. Якщо ваші наборте, що ви мені скажуть, я вам зробив, якщо він набирає 10 лайків, то значить ви получаєте від мене якийсь подароки за 200 вибак, які за 300. А якщо щось там Якщо ви якщо... участвуєте в челенджі бабай бабаям і якщо... бабай, бабай, 8. І якщо лайки не на мої писанки, відео. моїм видео. Чисто для вас. Можу говорити про Чел он наверху. Щоб я Один стоїть, другий скотче сладити. Щоб я снімав рокет. Может, дай себе зверху слайплі. Смотри, давай, давай снайп його. Дай мені патрони на, на ппшку. Щоб отвели. Идея собатый дать чуть-чуть. Да. Спасибо. Аккуратно, но потому что я Давай. Я попробую ее заставить. Стиле спиксель. Давай. Мотт, идну сюда, идну сюда. Прибудуй, прибудуй, прибудуй. Ааа, ну шо це. Ну нормально. Нормально. противо противотряд. А нет, противотряд. Это трио. Си, си, си почти по соло. Нет. Ну, один, один, один дуо. Боже, что да, я сделал? Застройся. Си почти, почти сон. Попробуй снайпнуть. Я твои ходы могу да. быть, Боже, я... Не, вот так пишет, боже, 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 Так, что, типа, Мам, ты... <Стук> закрыть, да? Главное, не спеши. Не спеши, а старайся выйти Вообще, пойди в зону. Ближче до дожок... до. А, так ты в зоне, да? О! Обайся 16, дав! А жоп багато летает, не? Не да? Не стрелял в мене. Зараз мешать було Зря Сряды це зробив. Нет, три аптечки, они сейчас захилятся, может, нет, застройся, стройся. За Есть сейчас еще захилочило, он еще пролетит убить. Есть, забыл на него. Забыл ничего не сделал. Нет, все, все, зону, в зону. Бачу, можно стоять, я только не могу стоять. Есть всякие все ты. Топ два. Ой! А ти знаєш, мене... знаєш, де ти, протупив? Ти протупив, я коли знаю. ти пішов що okay. so, я, що, Ні, я протупив до того, що я почав його, хотів його добити, всем але пока. я але... не дай. Це було наше відео. Так, всім. А ти пішов у так, зону, так, де вам? там аптечка була, вже все одно. Висвіти на канал Бабая баба і на мій Матвій Десі Сім. Всім пока, ставте лайки на всі відео, пишіть коментарі, і, що мені знімати, Rocket League, Minecraft, Roblox, Chicken Gun, ще щось там. Uh, Діта. GTA. Скоро я буду снимать и І... пишите комментарии на битву сетів в Бабая. Щоб І... получить от одни 300 бак. Да, кшовы, Всім... честно, хочете... да, договорим, то и договоре. Стики. Всем пока. Ставьте лайки на видео, баба я моя. Все, всем пока. Заканчиваем видео. Так шо, якщо вы хотите, щоб я ще знимаю в гита, а то вы напишите в комментарии. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, дивіться за відео, яке є попереднє. Якщо вам сподобається, пишіть коментарі під битву сетію. І якщо воно за ньому бере 10 лайків, значить ви получаєте від мене емоцію чи якогось. емоцію якийсь, Чи щось таке. Усім пока, да. І якщо в мене буде 500 підписників на Ютубі, тоді ми будемо знімати вже про. я буду вже проводити кастомки всякі на веббакси. І якщо ви будете, наприклад, якщо ви граєте, на ну, наприклад, хованки, ми будемо грати. Матвій, і... нажми готово. Ми будемо грати Щас. хованки, якщо ви заним... якщо ви займаєте топ-2, ви топ-1 ви отримуєте 200 баксів, топ-2 ви отримуєте 100 баксів і топ-3 теж 100 баксів. І ви можете або одразу їх отримати, або можете тільки забирати бакси від 500, 500 баксів. Коли у нас, наприклад, у вас буде 500 баксів, ви отримуєте від мене якусь емоцію чи таке. І всім пока підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до зустрічі.